Для хомячків, для прихожан церкви Святого Арсена і Андона. Е, відео буде про нову поліцію, ну, так що зразу пишемо комент. Цей набрав грошей, купив собі Мерса, ставимо дизлайк і з каналу геть. Е, тому що ну, може травмувати дане відео вашу тонку психіку. А всі нормально, дивимося відео, буде цікаво.
Да.
Е, декілька тижнів назад я побачив на Фейсбуці фотографію, зроблено під управлінням патрульної поліції міста Івано-Франківськ, на якій було сфотографовано службовий Passat бе шість сірого кольору на номерах А Т дев'яносто шістдесят дев'ять дванадцять В Н, якщо не помиляюсь, і збоку патрульний Prius на синіх номерах. І під даною фотографією був пост, що нібито е, цей Passat на лівих номерах, що дані номера не відповідають даному автомобілю, а саме е, колись під цими номерами був зареєстрований Nissan Patrol. Ну, спочатку я навіть подумав, що можливо це фейк, і вирішив перепровірити інформацію. Буквально за декілька хвилин я отримав точну інформацію, що дійсно до е, дві тисячі п'ятнадцятого року, до першого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року, е, за даними номерними знаками числився Nissan Patrol чотири і два дизель, чорний колір, п'ятидверний, дев'яносто четвертого року випуску. Після того цей е, Patrol був поміняв власника, переформлений на інше, на інше Д Н З. І е, ці іменно державні номерні знаки більше ніякому автомобілю не присвоювались. Значить, е, виходить, що, що е, даний Passat, е, дійсно підтвердилася інформація, що даний Passat, на якому їздить начальник управління патрульної поліції в Івано-Франківську Дмитро Міхалець, е, дійсно з лівими номерними знаками. Е, хтось може сказати, що ну, це міліції можна, вони там можуть там мати номерні, е, номери е, прикриття. Дійсно, є навіть в законі про оперативну розшукову діяльність, якщо я не помиляюсь, стаття восьма, пункт сімнадцятий, що можна використовувати е, для е, відділів, які займаються оперативно-розшуковою діяльністю, е, неіснуючі е, номерні знаки, виготовляти їх і, і використовувати. Але патрульна поліція України не відноситься, вона не займається оперативно-розшуковою діяльністю. В даному законі є чіткий перелік, хто іменно займається даною діяльністю. Ну, значить, я захотів перевірити, як сама патрульна поліція прокоментує. Дзвонив я до, безпосередньо до Дмитра, Дмитра Михальця. Він від мене трубочку вже не бере після останнього нашого спілкування. Дзвонив до речника, тільки я йому почав задавати питання, з приводу чого я е, Хотів би в нього почути якісь офіційні коментарі. Микола Гурик, фамілія цього речника. Е, ну, між нами перервався зв'язок, як потім він передзвонив, сказав, що в нього сіла батарейка, ну, можливо, так і було. Е, я попросив, ну, якщо там на другий день, чи змогли б вони прокоментувати іменно по цьому та по ще одному питанню. Е, вони мені пообіцяли, що передзвонять. Дійсно, на другий день Микола Гурик передзвонив мені і <laughs> сказав цікаву річ. Е, він сказав, хоча ні, я не буду зараз казати, що він сказав, подивіться, я записав дану бесіду, подивіться безпосередньо, що сказав речник патрульної поліції Івано-Франківська.
Ну, тобто я готовий зараз відповідати по тих двох питаннях, як домовлялися, до кінця дня сьогодні.
Ну, давайте, якщо можна. Дивіться, ну, з приводу от автомобіля давайте почнемо з простішого. Що там з тими номерами, чи вони дійсно, ну, тому відповідають тому Nissan Patrol, чи, чи, чи вони від Volkswagen Passat, і якщо не Volkswagen Passat, то на якій підставі вони там знаходяться, і це, ну, ну, якісь пояснення.
Угу. Дивіться, так, начальник управління Дмитро патрульної поліції Івано-Франківська Дмитро Міхалець користується е, службовим автомобілем Volkswagen Passat B B B шість, здається, так?
Угу.
Volkswagen Passat B шість.
Угу.
Е, цей автомобіль зареєстрований на управління Державної автомобільної інспекції У М В С Івано-Франківської області у дві тисячі дев'ятому році. І авто, на автомобілі встановлені номера на синьому фоні нуль п'ять сім вісім.
Угу. А ці номера, що стояли на Passat?
Ну, я не впевнений, що це був автомобіль саме е, нашого начальника управління.
Вот это поворот!
Зрозуміло, дивіться, я вам, згідно по автомобілю, я вам раджу переглянути е- ролики. Дмитро Міхалець там сидить е- за кермом цього Passat. Е- у мене на каналі matsofancom, тобто Дмитро Міхалець знає, що за ролики, коли ми з ним спілкувались.
Які ролики?
Тобто є, як він сидить за кермом, навіть є, як він керує даним цим е, транспортним засобом, іменно з цими самими номерами, і ще й е, розмовляючи під час руху по мобільному телефону.
Ага.
Тобто, ну, можете глянути, все-таки це автомобіль, який, е, ну, яким керував Дмитро Міхалець. Тому, ну, я думаю, що він не може чотири місяці їздити і не знати, що у нього не голубі номера, а білі і зовсім від інакшого автомобіля. Ну, якось так. Добре, дякую гарно за коментарі.
Дякую вам.
От така ситуація. Тобто, е, машина схожа, але вони не знають, чи є машина. Ну, це, скажімо так, бред. Я не думаю, що е, цей бред е, ну, придумав сам Микола Гурик. Я думаю, що е, з приводу цього, ну, вказівки, як мінімум, давав сам Дмитро Міхалець, тому що це його автомобіль.
Це питання стосується його, ну тобто, ну як не його автомобіля, а службовий автомобіль, на якому він рухався, керував ним. І ну, я думаю, що це іменно позиція Дмитра Міхальця. Ну просто е, легенька штанга. Дмитро Міхалець забув, що е, майже півроку назад, коли я спілкувався з ним в управлінні патрульної поліції, е, він безпосередньо на цьому пасаті їхав е, з цими самими номерними знаками. Зараз подивитися на відео. Е, він їхав сам, керував даним пасатом і ще й до того розмовляв е, по телефону за кермом. Керівник вже хвилин десять сидить в своєму автомобілі, він терміново поїхав на нараду. От, от як проходить нарада? З ким він радиться в своєму автомобілі? З приводу чого він радиться? Чи з приводу того, що, от, бачите, вже почала зйомка і вже тоді автомобіль завівся. І от ми вже хвилин тут, ну, добрих п'ятнадцять, добрих п'ятнадцять, як він поїхав на нараду. І тільки тепер він відправляється. Тобто з нами спілкуватись в нього часу нема, бо він спішить на якусь нараду. А от е, посидіти в своєму автомобілі він час знайшов. Я навіть не знаю. Ну, мені здається, що Дмитро Міхалець це людина, яка не має, ну, вона, вона на цьому, на цій посаді, яку вона займає, це випадкова людина, вона не має там бути. Він може там патрулювати місто, він може на велосипеді там їздити, в велопатрулі, там ще щось. Але, ну, я, як мінімум, я не знаю. Ну, думаю, що керувати управлінням патрульної поліції Івано-Франківську йому не, не можна, тому що е, його підлеглі, беручи з нього приклад, коли от він так порушує сам законодавство, як він сам порушує П Д Р, е, вони аналогічно так і ж поступають, і тому у нас такі проблеми виникають з тою патрульною поліцією. До речі, пам'ятаєте, була інформація про Д Т П з Дмитром Михальцем і маршрутним автобусом, коли маршрутний автобус заїхав йому там взад. Очевидці, які бачили це Д Т П, коли воно оформлялось, мені повідомили, що даний Пассат був іменно на цих номерах. От мені цікаво, як оформили дане Д Т П. Понятно, що е, ну, водій автобусу, який в'їхав взад, там Пассату, ну, понятно, він не дотримав дистанції, він винуватий. Але як оформили е, саме це Д Т П? Тобто оформляють два учасника є дорожньо-транспортної пригоди. Вони обоє реєструються. Як був зареєстрований е, Пассат з лівими номерами, як він внесений документи був? От мені це цікаво. Е, Свідки казали, що вони можуть підтвердити, що вони сто процентів впевнені, що були іменно ці номерні знаки. Ну, оскільки вони навіть не догадували, що, що Дмитро Міхалець може їздити на якихось там лівих державних номерних знаках, думали, що ну, це нормально, там номери дійсно відповідають цьому автомобілю. Е, до речі, я спілкувався з людьми, які займаються оперативно-розшуковою діяльністю. То е, не тільки там служби М В Д, М В С, А і в інших службах, яким ну, є підрозділи в інших службах, які займаються оперативно-розшуковою діяльністю. І я питався про е, процедуру от, е, використання цих лівих номерних знаків. Як мені пояснили всі оперативники, що е, видаються інші номерні знаки, але вони видаються також, вони прив'язані до автомобіля, тобто іменно до цієї марки автомобіля, е, до цього кольору автомобіля. Е, і, і до цього року навіть він код вказаний в свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу, просто власник якийсь там Василь Петрович Мотрук або якась там баба Параска. Тобто, ну, що цей автомобіль він не пов'язаний, коли його там, наприклад, пробити, він не пов'язаний з якоюсь службою, яка займається оперативно-розшуковою діяльністю. Так працюють ці, як вони там, фейкові <laughs> номерні знаки. Я не, не пам'ятаю, як вони правильно в законі формулюються цей номерний. Ну, тобто ліві ці номерні знаки, які чіпляють дійсно для проведення оперативно-розшукових е, заходів. А тут собі причепили, блін, номера, які були на патролі, коротше, на Passat, ну і все. Ну а він завтра взяв якогось збив на цій машині. І типа як знайти крайнього? Ну, патрол збив. І все. Ну, тобто, ну я думаю, що це тупо безпреділ. Е, я не знаю, може якась служба зацікавиться, може якась там служба моніторингу над керівником патрульної поліції зацікавиться. Хоча е, недавно по один плюс один сам Дмитро Міхалець відмазав свою ж службу моніторингу, яку, які збили е, дідуся на велику, який нібито їх там підрізав жорстко. І вони його збили на велосипеді. Так що я думаю, що це буде ще докрито, але я думаю, ця інформація буде цікава. І в подальшому буде дуже багато цікавих відео про патрульну поліцію і окремо про Дмитра Міхальця. Готуються хороші сюжети. Так що е, підписуємося на канал, ставимо лайки, ну і чекаємо нове відео. Пока!